Привіт, діти! А ви знаєте, що таке театр? А чи були ви колись на виставі? Вам сподобалось? Театр виник дуже давно, адже колись не було ні телевізора, ні радіо, ні кіно, ні журналістів. А так хотілося чогось цікавого, особливого на свято. І завжди були люди, які найкраще вміли співати чи розповідати історії, а інші із задоволенням їх слухали. От із цих співців та оповідачів і вийшли актори. Люди, що зробили свій талант професією. Спочатку акторами були тільки чоловіки, які мусили грати усі ролі, і жіночі теж. Для цього вони одягали маски. Саме маска допомагала актору перевтілюватися в те, що вона зображала. У тварин та людей, радісних та зажурених, добрих і злих. Найпершими масками була сумна і весела маска, а також добра, світла і зла, темна. Нині у театрі маски рідко використовують, бо актори обов'язково мають уміти зображати різні настрої людини: смуток, радість, задум, подив. Тому що актори навчилися зображати когось або щось, наприклад, дерево, пташку, корову. А ви зможете когось зобразити? Спробуйте показати тваринок, які зображені на малюнках. А для цього пригадайте, як вони розмовляють, як рухаються, що вміють робити. Молодці, малята! Поговоримо з вами про афішу. Що таке афіша? Для того, щоб люди змогли дізнатися про те, яка вистава йде в театрі, художники готують оголошення. В ньому зазначається назва вистави, де і коли вона буде проходити. Можна ознайомитися з прізвищами акторів, які в ній грають роль. Таке оголошення називається афішею. Повторимо: афіша.
Що таке квиток? Для того, щоб потрапити до театру, необхідно придбати театральний квиток в театральній касі. Діти, хто продає квитки у касі? Касир. Коли купуєте квиток, не забувайте про чарівні слова «Будь ласка», «Дякую». А щоб краще розгледіти та почути, можна попросити у касира квиток ближче до сцени. Хоча і здалеку теж буде добре видно і чути. Театри бувають різні. Поговоримо з вами про ляльковий театр. Демонстрування вистав з ляльками найчастіше відбувається над ширмою, що закриває акторів. При такій виставі використовують рукавичні або тростьові ляльки. Театри нижніх ляльок або маріонеткові театри використовують маріонеток, тобто ляльок, які рухаються за допомогою ниток або дроту, а актори, що ними керують, у більшості випадків над ними. Театр тіней. Театр тіней використовує великі напівпрозорі екрани і кольорові плоскі маріонетки, якими керують на тонких паличках. Маріонетки знаходяться позаду екрана, і вони стають видимими для глядача. Насправді ніяких тіней на екрані не видно, а видно тільки темні фігури маріонеток за екраном. Маріонетки виготовляють з паперу чи картону. Можуть бути як рухомі або нерухомі, з'єднані між собою. Фігурками керують за допомогою бамбукових, дерев'яних чи металевих паличок. Пальчиковий театр – це театр, який являє собою набір ляльок для лялькового театру, але насправді мініатюрного розміру, що їх можна одягати тільки на пальці. Кожна лялька – окремий персонаж, який розташовується на пальчику. Діти, про що ми сьогодні розмовляли на занятті? Який театр вам найбільше сподобався? До нової зустрічі, малята!